І повірте мені, якщо вам щось класно вдається, це не пощастило. А давайте поговоримо про те, як ми часто в житті себе недооцінюємо в тих чи інших життєвих ситуаціях чи в певні етапи нашого життя. Це відео про п'ять ознак, які яскраво підкреслять вам, де і в який спосіб ви недооцінюєте себе. Але найголовніше в цьому відео – це те, що ми поговоримо про те, як цього позбутися, почати справді цінувати себе і те, що ми робимо. Якщо готові, поїхали. Ознака перша. Ви постійно виправдовуєтеся. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви зробили класний проєкт, а вас похвалили, ви кажете, та то не я, то команда просто класно зібралася. Або щось підкреслили, як класно ви зробили, вдало придумали, ще щось. Ви кажете, та то просто пощастило. Що в цей момент насправді відбувається? Нездатність прийняти успіх як свій – це знецінення своєї освіти, своєї голови, ваших думок, вашого життєвого досвіду. Слухайте, ну це як взяти і помножити на нуль усі ці роки зусиль, які ви докладали, увесь свій життєвий досвід, який ви отримували, а на тих чи інших життєвих ситуаціях, на робочих проєктах, у сімейному житті, в дитинстві, в юнацтві.